Доброго дня! Вас вітає компанія BlestCar і сьогодні до вашої уваги Mercedes Sprinter. Це авто 2020 року, має дизельний двигун на 3 літри і потужністю 140 кВт. Ну і почнемо огляд з вантажного відсіку, тому що, перш за все, для цього він купляється, щоб возити вантаж. Як можемо бачити, тут дві дверки з обох боків і плюс задні розпашні, ну як зазвичай. Дуже зручно можна загружати з одного боку, з іншого. По висоті він має приблизно 1,90 м, по довжині приблизно 4 метри. Досить важкі двері. Зачиняти треба добре. Ну і ззаду ще глянемо. Як можете бачити, він обшитий. Все у доброму стані. Авто взагалі в технічно відмінний стан в нього, не по ходовій, не по мотору ніяких нарікань немає. Все працює як треба, нічого зайвих ніяких звуків немає. Ну і по салону, що у нас тут вже, як можемо бачити, дуже зручний салон. Чистенький теж, охайний. Пробіг 267 тисяч. Можемо бачити, є клімат-контроль, автомагнітола з Bluetooth з підключенням телефону, ну, мультикермо. Ну, як в спринтері багато всяких зручних ніж для під напої, під документи. Зверху ці полочки також є під документи. Ну, як все має бути. Заглянемо ще під капот. І основні, в принципі, моменти ми розглянули. Тут у нас заливається AdBlue, можемо бачити. Ну ось, таке авто може бути вашим помічником у вашому власному бізнесі, у ваших справах. Так що телефонуйте, цікавтеся, покупайте, будете задоволені. На все добре, хай щастить, пока.